За все, що дарує нам Господь, ми ще раз скажемо слава нашому Господу. Читаю місця Слова Господнього. Я хотів би поставити центром слово, де апостол Павел каже до Филип'ян, другий розділ, шостий і нижчий текст. Післання апостола Павла до Филип'ян, другий розділ, шостий і нижчі тексти. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним. Але він умалив саме, самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібний до людини, і подобою став як людина. Він, каже, упокорив себе, бувши слухняний і до смерті, і до смерті хресною. Тому і Бог повищив його та й дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я. Читаю Євангелія Івана, третій розділ, чотирнадцятий текст. Як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути Син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. І останнє місце читаю. Євреїв дванадцятий розділ, три тексти. дванадцятий розділ, перший, другий і третій текст. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед Ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб не знемоглись і не впали на душах своїх. Амінь. Я вірю, брати і сестри, що Бог наш є живий, і Божа благодать, вона сильна працювати над нами, над нашими серцями. Я сьогодні дивлюсь на служіння, дивлюся на людей. Я хотів би, щоб вона більш проникала наші серця, щоб, знаєте, наше серце було те серце, яке би працювало на Божу благодать, на Боже спасіння. Ми мали служіння на березі, по-різному є оцінка, але все, що дарує Бог, все для слави Божої. І дощ, і вітер, і сонце, і все, що ми робимо, ми робимо, як я говорив, во ім'я Господа і для слави Господньої. Ми сьогодні дякуємо Богові, що Божа благодать працює в наших серцях. До церкви додаються люди. Молоді Дівчата, ми скажемо, сестри сьогодні, які і з'явили бажання служити Господу. Багато ми чули Слова Божого там на березі, певні побажання, певні пісні були, і все це для того, щоб укріпилася наша віра. Ми сьогодні маємо особливе служіння, і завжди, коли ми це робимо, ми смерть Господню згадуємо, аж доки Він прийде. До приходу Господнього ми будемо звіщати, будемо робити цю, це служіння, і тим ми звіщаємо смерть Ісуса Христа. Багато ми черпаємо із Слова Господнього і беремо не тільки як історію, не тільки те, що було колись. Брати співали чудовий псалом, ми співали, хор виконував пісню, молитву в Гефсиманії, і все це сьогодні нам певні, знаєте, такі контроль певний, або певна така наука, як учителю, як Сину Божому, як Ісусу Христу прийшло те спасіння великою ціною, не сріблом, не золотом, но дорогоцінною кров'ю ягняти. І ми читаємо, прочитали це місце Євангелія три, п'ятнадцятий і чотирнадцятий текст, но шістнадцятий говорить про те, що так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоби кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав вічне життя. Хай Бог сьогодні дасть нам, знаєте, таке відкриття або таку мудрість в тому, що для нас ще потрібно було зробити, що ми не зробили для нашого спасіння, для нашого, знаєте, життя, щоби нам явитися перед лиц-, перед лицем Його, як написано, чистими і неоскверненими в світі, знаєте, непорочними і чистими. Бог працює на те, і всяке служіння, любе слово, яке ми сьогодні чуємо, воно працює для нас. Коли ми робимо це служіння, ми робимо оцінку на страждання Ісуса Христа. Ми дивимося на те, як Він пішов на Голгофу. Да, брати і сестри, червоною ниткою іде через всю Біблію сьогодні жертва Сина Божого Ісуса Христа. На жаль, на березі не було згадано Івана Хрестителя, не було згадано про те, що коли там, на берегах Йордану, він проповідував і говорив, наблизилось Царство Боже, покайтесь і віруйте в Євангелію. Не було ніяких рупортів, нічого не було, мікрофонів, але там у пустині юдейській, Проповідувалося Боже Царство. Якась невидима Божа сила двигала тих людей і двигала туди, знаєте, до Йордану. І вони наближалися і хрестилися в Івана Хрестителя. Він бачив цей народ, він бачив тих воїнів, він бачив тих митарів, бачив людей, які наближалися. Но він не тільки це бачив, він бачив серця народа. І було слово, каже, сотворіть, каже, що достойний плід покаяння. І прийшла пора, і прийшов час, що на берегах Йордана іде Господь, іде Ісус. І коли Він наблизився, ми читаємо Слово Боже, каже, це є Агнець Божий, який бере гріх світу. І коли він прийшов поближче, ми читаємо слово, що каже Іван, мені, я недостоїн, каже, розв'язати ремінь взуття твого, мені потрібно охреститися в тебе. Але Господь сказав, так належить виконати всяку правду. Брати і сестри, це цінно сьогодні, наскільки ми є ті люди, які виконуємо Божу правду. Божа правда – це не наша правда. Це не наша правда або не наша правота, я скажу, но, уви, ми часто це говоримо, ми часто це, знаєте, висказуємо своєму, свою правоту або свою правду. Але Христос сказав, так належить виконати всяку правду. І ми бачимо, що Він є той чоловік, той агнець Божий, який на протязі всієї Біблії ми бачимо нитку жертву, цю червону нить жертви Ісуса Христа. В, в Едемі, коли Адам і Єва, ми бачимо це гріхопадіння, вже було сказано обітування, вже було сказано про те, що насіння жінки зітре голову змія. Що то говорило це? Коли Авраам, ми слухали слово в п'ятницю, коли Авраам приносив жертву сина свого, він ішов і казав, каже, батько, є все, є дрова, є вогонь, а де жертва? Авраам каже, Бог нагледить, Бог усмотрить жертву. Вона говорила про це, що напроти всього того ця жертва йшла. Ми читаємо книгу Вихід, дванадцятий розділ вже Ізраїля, і ми бачимо, ось там так яскраво відкривається, відкривається цей агнець. дванадцятий розділ, ми читаємо Вихід, говорить про те, яка повинен бути агнець, що це за агнець, що він символізує, про що він говорить, цей агнець. Помаз, каже, ось той агнець, який мав бути спечений, каже, жертва ця має, мала бути на вогні, цей агнець, це кров, яка була відібрана, і косяки дверей перекладена, мала помазатись кров'ю. Брати і сестри, це говорило про Ісуса Христа. Пророки звіщали. п'ятдесят третій розділ Ісая детально, сильно говорить про це. Єремія нагадує, що син даний нам.
І влада на раменах його, і дадуть йому ім'я дивний порадник, Отець вічності, князь миру. Все, всі пророки, Бог дивився, і наостанок, на схилку віків, являється на берегах Йордану Агнець Божий. Не всі могли прийняти, хоча звіщали, і Іван Хреститель <clears throat> був цей, як каже, який прийшов в дусі і в силі Іллі, даби приготовити дорогу для Господа. Але люди не всі пізнали цього, вони не пізнали, як ми читаємо, часу відвідин. І коли ми сьогодні дивимося на Голгофу, брати і сестри, ми дивимося на ту картину страждань, ми бачимо не тільки Гефсиманію, де він молиться, де він несе великі переживання, велика боротьба. І боротьба була настільки тяжкою, що капав піт його, як каплі крові. І ми читаємо, що Божий ангел стояв і підкріпляв Сина Божого. Оцінка, брати і сестри, оцінка того, і не тільки Гефсиманія, але ми читаємо далі, ми бачимо його і в Каяфи, і в Пилата, і в Ірода, і всі допроси, всі ці питання, знаєте, як релігійні, як культурні, як влади, які ставили перед Ісусом Христом. Були моменти, Він відповідав, були моменти, Він мовчав. Знаєте, наскільки тонко, цінно, знаєте, ішов учитель. І ми прочитали це місце, що він був слухняний до смерті і до смерті хресної. Він прийняв вигляд раба і по виду став як людина. Це нам, брати і сестри, приклади сьогодні нам, людям. І я зачитав це місце Слова Божого. Ми завжди дивимося на Голгофу вірою нашою. Ми споглядаємо, ми робимо певну оцінку, даємо, знаєте, певні для себе беремо уроки. Але що то сталося було в Ізраїлі? І ми зачитали Євангеліє Івана три, чотирнадцять і п'ятнадцять, як Мойсей підняв змію в пустині. Так потрібно буде підняти Сину Божому, вознесено бути Сину Божому. А що сталося в пустині? Ізраїль – це сьогодні, як кажуть, приклади для нас, як ми читаємо, де апостол Павел говорить в першому посланні, десятому розділі, щоб ми не були до коринтян, щоб ми не були пожадливими на зле, на гріховне. І там перелічує всі ці приклади або всі ці причини, де Ізраїль падав, де Ізраїль спотикався, де Ізраїль, Ізраїль надився на те чи інше, впадав в гріхопадіння, в блуд і інше. І каже, це приклади нам.
Картина Ізраїля, який вийшов із Єгипту, який вийшов із Єгипту. І стоїть питання, все, Бог вивів Ізраїля із Єгипту. І ми можемо сказати все, Ізраїль спасенний, він вийшов з Єгипту. Але, брати і сестри, скажіть мені, чи був спасений Ізраїль? Коли він вийшов з Єгипту до Ханаану, ще пустиня, і стоїть питання, ми можемо сказати так, Бог спас його з Єгипту. Але Єгипет остався в серцях Ізраїля. Але Єгипет остався в серцях Ізраїля. І сталося те непоправиме, що за один день Бог платив один рік. І ми читаємо, ідучи по пустині, знаходячись, Бог давав йому певні перемоги. Тоді, коли проходили хананіяни, і коли вони взяли Ізраїля в полон деяких людей, Ізраїль дав обітницю, каже: Господи, якщо ти, каже, дасиш нам перемогу в цьому, ми все те хананіянів ми знищимо, ми спалимо, ми не оставимо нічого. Вони дають обітницю Богу, і Бог дає перемогу для Ізраїля. Вони перемагають хананіянів і йдуть далі. І потрібно було обходити Едом. І коли обходили Едом, ми читаємо Слово Боже, підупала душа народа. Брати і сестри, і що сталося? І ми читаємо результат того. І ми читаємо, що Ізраїль почав нарікати, почав згадувати Єгипет, який остався в серцях їхніх. Він, Бог вивів Ізраїля, але Єгипет остався в серцях. І вони поставили причини, і каже, нам набридла ця пожива, це м'ясо, це їжа, набридло, хоча Бог вже годував манною і давав це м'ясо, і давав цю воду. Начався ропот, брати і сестри. І йшла, коли ми Бог побачив це, Він послав зміїв, сарафів, які почали жалити Ізраїля. І коли Ізраїль це побачив, вони падали, вмирали від тих укусів, які змії давали. І вони прийшли перед Мойсея і кажуть: Мойсею, умилостивили це Господнє, дай, Господи, милість, щоб ми не загинули тут, в цій пустині. І Бог каже до Мойсея: зроби, каже, мідного змія і вистав високо на жердині. І кожна людина, яка подивиться на того змія, ужалена людина, вона буде І зцілена, оздоровлена. І сталося те, Мойсей зробив того мідного змія, поставив високо на жердині, і кожний, хто був ужалений з тими сарафами, тими зміями, коли глянув на мідного змія, на це Боже правосуддя, на Господню милість, ми читаємо, він оставався жив. Брати і сестри, так буде, каже, піднесений Син людський, як Мойсей піднес змію в пустині. І ми бачимо Голгофу, ми бачимо картину Голгофи, ми бачимо, що там на Голгофі написано, народ стояв і дивився. Дивився, прийшла пора, пройшли, знаєте, Гефсиманія пройшла, пройшли всі допроси, пройшли всі питання, пройшли все, Пилат омив руки і каже, я невиновний в цьому праведнику, робіть, як знаєте, я говорю своїми словами. І він віддав їхній волі. І сталося, що Христос іде на Голгофу, бере цей хрест, знаєте, збичований, осміяний, опльований, він іде на Голгофу. Під тяжестю хреста він падає. І ми читаємо, що Симон Киринеянин, і що, ідучи з поля, подали йому хрест, щоб він ніс. І коли прийшли на Голгофу, вони полож... він положив свої руки на це древо, і ці римські гвозді вбивалися прекрасні руки Ісуса, які ісціляли хворих, які давали милість, які давали життя, які очищали від прокази, які давали, знаєте, все прекрасне і благословенне. Плата за гріх сталася смерть. За твої і мої гріхи. Апостол Павел каже до римлян, що оце є плата наша. Бог взяв і заплатив свою ціну, своє життя, заплатив за цей гріх смертю своєю. Не смертю, знаєте, тварин, не, не смертю тих жертв, які приносив Ізраїль, но, уви, не знайшлося, хто піде, хто стане в проломі, хто закриє цей пролом. Каже, іду, Отче, виконати волю Твою, відмінити перше, постановити друге. Брати і сестри, ми бачимо, знаєте, таку тонкість, наскільки покора, наскільки послух іде. Він міг цього не робити, він Божий син. Але коли він водить в світ перворідного, сьогодні було зачитано, йому поклоняться ангели. І ми читаємо, брати і сестри, що Ісуса Христа розп'яли по праву і по ліву сторону, були розбійники, а Ісус посередині, знаєте, між небом і землею, між праведним і неправедним світом.
Жертва Сина Божого Ісуса Христа. І сьогодні кожний, хто подивиться, брати і сестри, ми, ми бачили Ізраїля, який був ужалений зміями, але сьогодні людина, яка ужалена гріхом, людина, яка не має, знаєте, перемоги, людина, яка це, вона може прийти перед Ісуса Христа, подивитися на Нього. Апостол Павел, сьогодні було зачитано це місце, що каже, ми зачитали це місце, щоби мати цю перемогу, щоби мати, знаєте, цей успіх. Ми читали слово, мавши навколо себе таку велику хмару свідків. Скільки сьогодні є свідоцтв, брати і сестри, не тільки одна Біблія, природа сьогодні звіщає і говорить про те, що є Бог. Алілуя! Живий і праведний, святий і вічний. Сьогодні все, знаєте, наука во всьому, ми бачимо, що все свідкує, мавши таку навколо хмару свідків. Боже Слово каже, не сразу дивитися, скиньмо з себе всякий тягар і гріх, який оплутує нас. А скільки того гріха є, який так хитро підходить. Я нагадував, знаєте, п'ят, за п'ятницю на березі за брата Андрія, який давав тут своє свідоцтво. І це сьогодні наука нам, брати і сестри. Молодий чоловік, чоловік, який посвятив життя для Бога, чоловік, який вірив Богу, який прийняв святе, повірив в одне хрещення, а сталося непоправиме. Як хитро ворог може оплутати нас. І апостол Павел каже, ми дивимося лише тоді, перше всього, скиньмо з себе всякий тягар і гріх, який оплутає. Якщо ми, знаєте, не розрішилися з гріхом, якщо ми не оставили Єгипет, якщо ми не оставили наше его, якщо ми не оставили нашу людську природу, скільки би ми не дивилися, ми не будемо мати перемоги, брати і сестри. Ми не будемо мати перемоги. Перемога йде тоді, коли ми, дивлячись на Ісуса, у нас зароджується віра. Ми дивимося, скидаємо всякий гріх, всякий тягар, каже, і біжім, каже, до боротьби з терпеливістю. І читаємо другий текст, дивлячись на нього, начальника і совершителя віри душ наших. Обітування Божі, вони сьогодні є для нас відкриті. Бог сьогодні подав Сина свого, не бідного змія, но, уви, це був для Ізраїля. Для нас сьогодні на Голгофі, між небом і землею, є Божий Син, Месія, Спаситель, і кожний, хто погляне на нього з вірою, він буде спасений. Ібо так, каже Бог, полюбив світ, що віддав Сина, даби кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. І ми сьогодні дякуємо Богу за те. Ми благословляємо ім'я Господнє. Я хочу, брати і сестри, щоб ми встали на наші ноги і ми подякували Богу. Ми обійшли себе, ми будемо йти до вечері Господньої. Бог дав нам, знаєте, цю велику милість. Бог дав нам Сина Свого. Він дав свою благодать. Він подав своє благословіння. І ти можеш сьогодні, маєш право прийти до Нього. Подивися з вірою, і ти скинеш той тягар, розріши своє життя, даби ти мав надію на життя вічне, даби ти мав вічне життя. Бог на це прийшов. І ми читаємо, тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб вам не знемоглись і не впали на душах ваших. Нехай Бог дасть нам поміч, милість і благодать. Він був покірний до смерті і до смерті хресної. І проблема сьогодні наша – це єдина, наш послух перед Богом, наша покора перед Богом. Настільки ми будемо успішні перед Богом, настільки ми будемо християнами, наскільки ми смираємося і наскільки ми коримося. Він учитель, Бог оставив славу неба і покорився Отцю Небесному. Давайте ми, смиряючись, покоряючись Йому, прославляємо ім'я Господнє. Амінь.